Привіт! Це буде непросте відео, але якщо вам потрібна підтримка і зменшення почуття провини, залишайтеся зі мною. Скоро в розділі, де ми розбираємо українську літературу по книжці Віри Агієвої, ми будемо читати твори Катерина та Сердешна Оксана, де обидва автори, Шевченко і Основ'яненко, достатньо сильно артикулюють не тільки своє співчуття і до героїнь, але й засудження. Обидві дівчини зазнають насилля від москалів і стають покрадками. Обидвоє отримують осуд суспільства і вимушені покинути свої общини. На щастя, ми живемо у прогресивніші часи, але відчуття провини і віктімблеймінг досі сильні у нашому суспільстві. І тому це відео для всіх, кого можуть тригернути ці твори і подібні контексти. Просто як нагадування, що завжди винний тільки агресор. І жертви, чи то пак той чи та, хто вижив, незалежно від того, що вони робили, що були вдягнені, які натяки давали, з ким фліртували, як би себе не поводили, ніяк не спровокували насилля чи агресію. Це був вибір нападника. Це був його свідомий крок, і тільки агресору чи агресорці нести відповідальність за свої вчинки. Важливо пам'ятати, що це не ваша провина. Ті, хто вижив, не зробили нічого поганого. Сьогодні ми будемо практикувати прийняття себе і вчитися співчуття. В першу чергу, співчуття до самих себе. Я знаю, що це болюча тема, тому давайте спробуємо відчути себе в безпеці перед початком. Знайдіть зручне, тихе місце, де ви можете сісти або лягти. Якщо хочете, закрийте очі і зробіть глибокий, заспокійливий вдих і видих. З кожним подихом знімайте напругу та негатив, відчуваючи, що ви ні в чому не винні.
Вас не визначає ця одна подія. Ви чудова людина, і ви заслуговуєте на любов, розуміння та підтримку, особливо в процесі вашого зцілення. Немає так званого правильного способу реагувати на таку травматичну подію, і це нормально відчувати суміш емоцій. Важливо те, що ви шукаєте допомоги та зцілення. Почуття провини та сорому є звичайними реакціями на травму, але вони не є виправданими. Ви не спричинили цього, і ви не заслуговуєте відчувати провину. Незалежно від того, у що ви були одягнені, де ви були або що ви сказали, відповідальність лежить на нападнику. Ваш вибір, дії не спричинили цього. Ви не відповідаєте за дії інших, ви вижили, і ваша сила освітлює все довкола. Я можу тільки уявити, як це важко для вас. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що те, що сталося, це не ваша провина. Сором і провина належать не вам, вони належать агресору. Знайдіть хвилинку, щоб бути добрим до себе. Зрозумійте, що агресор завжди винен, а жертва не винна ніколи. Ви не зробили нічого поганого. Ви стали жертвою жахливого вчинку, і з вашого боку немає жодної провини. Ви заслуговуєте на любов, зцілення та підтримку. Ставтеся до себе з такою ж добротою, як і до доброго друга. Якби з кимось з ваших близьких сталася б подібна ситуація, що б ви сказали?
Чи винили б їх? Що б ви сказали, якби близька людина зізналася, що звинувачує себе? Подумайте над відповідями на ці питання. Дозвольте собі заспокоїти і втішити себе. Ви заслуговуєте на розуміння і на співчуття. Поговоріть з собою як з близьким другом, як з людиною, яку ви дуже любите і цінуєте. Що б ви сказали такій людині? Відчуйте, як вага будь-якої провини чи сорому знімається з ваших плечей. Дозвольте собі розслабитися та зцілитися. Скиньте з себе провину, немов мішок з плечей, чи важкий рюкзак після довгого дня на ногах. Відчуйте легкість і розслабленість. Можете фізично порухати плечима, наче ви знімаєте з них цей тягар. Ваші почуття провини та сорому зрозумілі, але важливо пам'ятати, що відповідальність за цей жахливий вчинок лежить виключно на людині, яка це вчинила. Ваша цінність, цінність як особистості залишаються незмінними. Ця подія не визначає, ким ви є. З часом ви знайдете в собі сили вилікуватися та відновити відчуття контролю над своїм життям. А до того часу покладайтеся на тих, хто піклується про вас. Будь ласка, будьте ніжні з собою і не поспішайте з процесом зцілення. Зцілення є особистим і унікальним для кожного, хто пережив подібне. У вас свій унікальний темп, і ви рухаєтесь у своєму напрямку.
Пам'ятайте, що ви не самотні на цьому шляху. Є професіонали та групи підтримки, які можуть допомогти вам вилікуватися та рухатися вперед. Це не ваша вина. Ви вижили, і я захоплююся вашою стійкістю. Повторюйте за мною. Я не винна в тому, що сталося. Я не винна в тому, що сталося. В цьому немає моєї провини. Незалежно від того, що я робила і як я себе поводила, цього не мало зі мною статися. В цьому немає моєї провини. Відповідальність за цю кривду лежить на моєму кривднику. Я ні в чому не винна. Те, як ви вчинили, те, як ви реагували, це була найкраща можлива реакція. Ваше тіло пішло в самозахист. Воно відреагувало так, як відреагувало. Немає вашої провини в тому, як реагувало ваше тіло. Це був рефлекс. Це було бажання себе захистити. Це було ваше виживання. Не поринайте у світ, а якби. А якби я зробила ось так, а якби я зробила ось це. Ця подія не залежала від вас. Вся відповідальність за насильство лежить на насильнику. Людина, яка вчиняє зло, винна в цьому злі. Незалежно від того, хто ви, що ви, що ви робили, як ви себе поводили, ви не могли ніяк спровокувати насилля. Повторюйте за мною. Я не винна в тому, що сталося. Я не винна в тому, що сталося. Ця подія не визначає мене.
Ця подія не визначає мене. Я набагато більше, ніж ця подія. Так, це болючий шрам, який назавжди залишиться на мені. Але я набагато більше, ніж цей шрам. Можете намалювати собі великий кружечок і назвати його «Я», написати своє ім'я чи ще якось. А всередині цього великого круга намалюйте менший кружечок. Це ваш біль, це ваш шрам, це ваша травма. Так, вона тепер частина вас, але ви набагато більше, ніж це. Ви гідні кохання, щастя та мирного життя. Будьте добрими до себе та відмовтеся від будь-яких самозвинувачень. Ви сильні, і ваша подорож до зцілення вагома. Можливо, вам доведеться прослухати ці слова неодноразово, і для мене буде честю, якщо це відео хоч трохи допоможе вам. Але я закликаю вас звернутися до професіоналів та терапії, щоб впевнено йти до одужання. Вам не потрібно проходити через це на самоті. Покладіться на людей, які піклуються про вас, включаючи фахівців, які спеціалізуються на підтримці тих, хто вижив. Телефони підтримки та центри допомоги будуть у закріпленому коментарі, в кінці відео на екрані та у описі. Будь ласка, пам'ятайте, що ви гідні любові, поваги та всього доброго, що може запропонувати світ. Цей досвід не змінює вашої внутрішньої цінності. Ви заслуговуєте на життя, наповнене любов'ю та щастям. Ви не визначені цією травмою, і ваше майбутнє містить потенціал для прекрасних моментів і взаємозв'язків. Ніхто ніколи не зможе позбавити вас права бути коханим, піклуватися про вас. Ви заслуговуєте на те, щоб вас оточували люди, які цінують вашу силу та мужність. Ваш досвід не робить вас менш заслуговуючим на життя, наповнене любов'ю та турботою. Ви вижили, і ваша стійкість є свідченням вашої цінності.
Ваша цінність не визначається діями інших. Ви заслуговуєте на доброту, прихильність і всю підтримку, необхідну для зцілення та процвітання. Ви гідні кохання, щастя та мирного життя. Я гідний кохання, щастя та мирного життя. Я гідна кохання, щастя та мирного життя.